Привіт! Замислювались колись, що насправді відбувається в голові, коли ми відчуваємо страх, радість чи закоханість? Виявляється, за всім цим стоїть складна, але неймовірно цікава хімія. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як саме біологія створює наш внутрішній світ. От уявіть собі таку картину. Пізня ніч, вдома тихо, нікого немає, повільно засинаєте, вже майже провалюєтесь у сон. Аж раптом гуркіт. Такий, знаєте, раптовий і гучний. Що відбувається? Сон як рукою зняло. Серце починає битися, просто вилітає з грудей, все тіло напружується, от-от готове або тікати, або битися. Так от, оцей раптовий страх, приплив енергії, бажання діяти – це не просто емоції, це, по суті, потужний хімічний коктейль, який мозок щойно вкинув у кров. І це нас приводить до головної ідеї сьогоднішньої розмови. Усе психологічне насправді є біологічним. Окей! Щоб зрозуміти, як же наше тіло створює наш розум, треба почати з самого-самого початку, з фундаментальних, так би мовити, цеглинок, з яких побудована вся наша нервова система. І ці цеглинки – це, звісно ж, нейрони. Уявіть собі, в голові їх мільярди. Кожен з них – це такий собі крихітний передавач інформації. І якщо ми зрозуміємо, як вони працюють, ми, по суті, отримаємо ключ до всього, що ми думаємо, відчуваємо і робимо. Добре, нейрони – це цеглинки, але ж як вони влаштовані? Як вони з'єднуються між собою, щоб створити оцю неймовірну мережу? Давайте поглянемо на базову схему нашого розуму. Загалом у кожного нейрона є три основні частини. Є сома – це, так би мовити, його командний центр, який підтримує життя клітини. Далі йдуть дендрити – це такі собі вуха або слухачі, вони ловлять повідомлення від інших. І є аксон, рот або промовець – це довгий відросток, який передає сигнал далі. І тут є один суперважливий момент. Дендрити слухають, аксони говорять. І ніяк не навпаки. Цей односторонній рух інформації – це запорука порядку. Саме завдяки цьому вся комунікація в нервовій системі чітка й організована. А що ж це за повідомлення? Це, по суті, електричний імпульс. Називається він потенціал дії. Можна уявити, як по аксону, ніби по дроту, пробігає іскра. А щоб ця іскра бігла швидше, аксон вкритий спеціальною мієліновою оболонкою. Вона працює як ізоляція на дроті, і сигнал просто летить.
Окей, зі структурою нейрона розібрались. Але тепер, мабуть, найцікавіше. Як же один нейрон передає своє повідомлення іншому? Як вони взагалі спілкуються? І ось тут ми підходимо до поняття синапсу. Це місце, де один нейрон зустрічається з іншим. Але фішка в тому, що вони не торкаються. Вони підходять дуже близько, але між ними завжди є мікроскопічний простір. Пам'ятаєте дитячу гру «Не торкаюся»? Оце воно. І цей проміжок називається синаптична щілина. То як же сигнал перестрибує цю щілину? А ось тут електрика перетворюється на хімію. Коли електричний імпульс добігає до кінця аксона, він ніби дає команду випустити спеціальних хімічних посланців. Це і є нейромедіатори. Вони перелітають через щілину і підходять до наступного нейрона, як ключ до замка. Вставляються в рецептор і вуаля, сигнал передано. І цих посланців нейромедіаторів існує величезна кількість, понад сто. От, наприклад, всі ж чули про серотонін, правда? Він відповідає за настрій, сон або дофамін – це про навчання, емоції, мотивацію. Норадреналін допомагає нам бути бадьорими. Але є й такі, як гамка, які навпаки гальмують сигнал. І весь фокус саме в цьому балансі між вперед і стоп. Здавалося б, усе зрозуміло. Нейромедіатори – це такі собі супершвидкі кур'єри нервової системи. Але постає питання, а чи тільки вони є хімічними посланцями в нашому організмі? Спойлер – ні. У них є, скажімо так, повільніший, але не менш впливовий колега. І цей колега – це ендокринна система. А її посланці – це гормони. Вони, на відміну від нейромедіаторів, нікуди не поспішають. Але якщо вже починають діяти, то їхній ефект триває значно, значно довше. Щоб зрозуміти різницю, є класна аналогія. Нервова система – це як надіслати ес ем ес або повідомлення в месенджері. Дійшло миттєво, прочитали, ефект короткий. А ендокринна система – це ніби відправити паперового листа. Він іде довго, може кілька годин, але коли його отримують, він лежить на столі і нагадує про себе. Саме тому, до речі, коли ми сильно злякалися, серце ще довго калатає. Це гормони продовжують свою роботу. А виробляють ці гормони спеціальні залози. Наприклад, наднирники, вони викидають адреналін, коли нам треба активізувати режим «бий або біжи». Підшлункова стежить за цукром, щитоподібна за обміном речовин, а керує всім цим складним оркестром малесенький диригент – гіпофіз. Це така собі головна залоза, хоча розміром вона всього лише з горошину.
І от ми підійшли до найголовнішого. У нас є дві системи: одна швидка, як блискавка, інша повільна, але наполеглива. Як же вони працюють у парі? Давайте поєднаємо всі ці знання і подивимось на них у дії. А для цього повернімося на самий початок. Пам'ятаєте? Пізня ніч і раптовий гуркіт у двері. Тепер, знаючи про нейрони і гормони, ми можемо розкласти все по поличках. Отже, що відбувається? Крок перший. Вуха чують гуркіт. Це сенсорний сигнал. Він миттєво по нервах летить у мозок. Крок другий. Мозок б'є на сполох. Це робить нервова система швидко і чітко. Вона дає команду гіпофізу. Крок третій. Гіпофіз, наш диригент, активує наднирники. І от тут в гру вступає ендокринна система. Наднирники викидають у кров адреналін. І понеслося. Серце калатає, цукор у крові росте, тіло готове до бою. І тільки після всієї цієї бурі мозок, а точніше його раціональна частина, встигає розібратися. А, та це ж просто кіт вазу перекинув. І дає команду «відбій». Бачите, це і є та сама петля зворотного зв'язку. Мозок через нервову систему дає команду залозам. Залози виділяють гормони, гормони впливають на тіло і на сам мозок. І так по колу – мозок, залоза, гормон і знову мозок. Все взаємопов'язано. І все це підводить нас до одного, можливо, трохи філософського питання. Якщо всі наші почуття від страху до любові – це, по суті, просто хімічні реакції, то наскільки ми взагалі контролюємо те, що відбувається всередині нас? Це цікава думка, щоб залишити її на роздуми. Дякую за увагу.